Усім привіт! Сьогодні пропоную у відео спекти смачну галету. У мене будуть дві начинки – грушка та сливка. Усім приємного перегляду!
Готуємо швидке тісто, щоб не забавлятися, все швиденько з'єднуємо. Значить, тут у мене олія, ми виливаємо це у каструльку, олія рафінована. Сюди ми виливаємо водичку і ставимо водичку, ту рідину закипіти. Вона у нас має закипіти. Так, сюди у борошно ми всипаємо, просіяне борошно, всипаємо розпушувач, сіль, ванільний цукор. Це все перемішуємо вінчиком. Дякую усім за коментарі, за те, що підписуєтесь на мій канал. Це підтримує український контент. За це я вам сильно дякую. Так, перемішали, тільки чекаємо, коли рідина закипить. Рідина закипіла, і ми це все виливаємо до сухих інгредієнтів. Все, це в нас буде заварене тісто. Перемішуємо спочатку ложечкою, а потім вже руками. Тільки обережно, бо це все гаряче, щоб ви не опеклися. Все. І в нас тісто готове, тільки зараз його стулити докупи. Дуже полюбляю це тісто, навіть, чесно сказати, не сирне, а ось це. Бо воно виходить тоненьким, мало тіста, а багато начинки. Ось що я люблю. Напишіть у коментарях, яке ви полюбляєте тісто. Сирне до галети чи ось отаке. Все, дівчата, дивіться. Це все ми стулюємо докупи, щоб було одне ціленьке тісто. Все дуже просто, швидко і без всяких заморочок. Що саме основне, тут всі інгредієнти, які ви маєте вдома. Тут немає таких інгредієнтів, щоб ви докуповували або шукали, де його знайти. Готово. Бачите, все. Так, зважила я тісто. У мене виходить 315. Просто у мене будуть дві галетки. 300, о, 315. 2 грами, не вгадала. Все. Глаз алмаз, око, діамант. Дивіться. Також швиденько приготуємо на основу, щоб посипати, щоб начинка не стікала на тісто, а на крохмаль. Значить, тут 2 столові ложки цукру і 1 столова ложка кукурудзяного крохмалю. Все. Це буде на одну галету. На другу галету так само потрібно взяти 2 столові ложки цукру і 1 столова ложка крохмалю.
Так, перемішуємо. Цукор регулюйте самі, бо тому що буває, що фрукти, які ви даєте, солодкуваті, то можна дати трошечки менше цукру, або трошки більше, якщо вони є такі більш кисліші. Готово. Тісто тоненько розкачуємо. Духовку вже включили розігрівати 200 градусів. А це ми красиво тонесенько розкачуємо. Дивіться, як воно гарно піддається розкачуванню. Я одразу це роблю на пергаментному папері, на якому буду випікати. Висипаємо сюди сухі інгредієнти. Ось. Розрівняли. Сюди викладаємо начинку, яка вам подобається. У мене тут сливи. Помиті, розрізані, кісточка витягнута. Це все не показую, це все ви вмієте робити. Не затягуємо відео дурницями. Викладаємо. Так, і краї закручуємо. Все. Тоненькі краї, тоненьке тісто, багато-багато начинки. Красота. Ось це я полюбляю. Хто зі мною, коментар під низом під відео. Можна сюди мигдальку поставити, або просто, коли воно спечеться, взяти пудру і присипати, і вуаля, до чаю скоренько все готово. 200 градусів на 30 хвилин у духовочку. Розкачали друге тісто. Знову сюди ми додаємо крохмаль з цукром. Тут я додала трошечки менше цукру, бо тут буде в мене начинка зовсім інша, більш солодша. Ну, хоча сливка також була солоденька. Так, в описі під відео буде рецепт на дві порції. Ви можете собі її переполовинити і зробити одну галету, але я вам цього не рекомендую. Так, це буде грушка. Вона солоденька, м'ягенька, така медова-медова, тому тільки 1 столову ложку дала цукру. Все, тепер так викладаємо гарнесенько по колу, по колу, щоб було смачно. Смачно, красиво. Ви ж господинки. Так, краї знову завертаємо. Так, завернули. А з цією галеткою я ось так зроблю. Візьму і краї змащу яйцем.
І що я зроблю? Я посиплю мигдальками. Це у мене рублені. І пекти так само 30 хвилин на 200 градусів. Галета зі сливи випеклась. І от подивіться, бачите, є цей ще сочок. Сочок є, але при вистиванні це все гарно застине. І потім пудрою гарно це все присипемо. Посипаємо пудрою. Все, можна подавати до столу. Ось, все готово. Грушка остиває, сливка остиває. Дві класні начинки з тоненьким тістом, багато начинки готові. Все швидко, просто і насолоджуйтесь. Так, а тепер ми це все мусимо спробувати. Ту всю смакоту. Бачите? Тоненьке тісто, і воно є пропечене. Тут можна, звісно, поставити ще морозиво ванільне і так їсти, смакувати. Безподобно. Тут безпрограшний варіант, чесно, дівчата. Пробуйте, хлопці. Хто вміє пекти, навіть маленький хлопчик може змісити це тісто і випекти ось такий смаколик. Це дуже смачно, тому обов'язково спробуйте спекти таку смакоту. Усім бажаю приємного апетиту. До нових смаколиків, бережіть себе та Україну!